Так, отже, перейдемо до того, що будемо перше будемо визначати що? Будемо визначати ми позицію, де ми нажали мишку на нашому гріді. Це робити доволі просто. Просто, щоб обробити подію клік, просто два рази нажимаємо на тому об'єкті, на якому потрібно зробити. І воно, дивіться, пише: Data Grid View Cell Connect Click. Да? Cell Connect Click. І ну, в якості параметрів передаються параметри нашого Data Grid View. І ми з вами можемо починати працювати. Дивіться, я хочу так. На перший погляд, давайте, ну, тут давайте зробимо, чуєте, давайте зробимо в нашій отут панелі, що воно у нас показує, де ми клікнули, а воно тут, я просто хочу побачити, чи воно визначає. Справа в чому, дивіться. Я зараз, ну, попробую, давайте, ладно, підемо таким шляхом. Я запишу якусь змінну. Возьму, наприклад, змінну якусь string типу, от, і, ну, назву її якось, наприклад, zap ID, це запис ID, да, буде. І якби тепер просто скажу, де її взяти. Дорівнює. А дивіться, получається, що коли ми натискаємо ліву кнопочку мишки, то виходить така штучка, що оцей об'єкт, який називається Data Grid View, там же ID у нас є, правильно? Дивіться, воно ми можемо, от коли ми клікаємо, то появляється об'єкт такий, який називається Current Cells. Вот. І current cells, ні, current cells не надо. Мені надо перше, це надо, знаєте, як current row, current це який?
Поточний.
Поточний, дякую. Current row. Дальше, дивіться, отак от cells, тобто поточний рядок, cells, о, дивіться, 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 як воно мені гарно сказало, я так і лишу. Data Grid View, Current Cells, ой, Ctrl-Z, щось я видалив, хотів End нажати. О, toString, а що воно мені хоче отут запропонувати? А ну-ка, чекайте.
А, ну воно каже, красиво розпиши. Да не буду я поки красиво розписувати. Поки хай так буде, так? І так, дивіться, а тепер я це значення хотів кудись діти. Дивіться, я хочу, щоб у нашому ось у цьому, отут є у нас з вами, оце у нас є панель, дивіться. В цій панелі в якості колекції є, ну, тут от я піду на properties, на властивості, да? На властивості і є, щас, щас, щас. Tab index, stretch, size. Так, ще, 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 щас. Є властивість, я хотів показати властивість. Ага, дивіться, є items. І цей items має collections, так, колекцію. Тобто, а items це вроді би, ну, от, записи, тобто розділи такі. Дивіться, я хотів би розділити його хоча б на декілька розділів зробити. Да? Значить, є status strip і є ну, status label. Просто я, дивіться, зробив один status label, да, і в його є name цього status label а тепер, бачите, to strip, ось його name. Можна його б, звісно, було б перейменувати. Ось, називається to strip, бачите, ось отак. Ось оцей name я просто скопіюю. От. І буду до його потім звертати. Ой, <laughs> давайте я ще, де цей collection, і ще один зроблю, щоб ви побачили, що це таке. Да? Вот. І от я перший, коли візьму, я візьму у нього таку властивість, яка називається width. Де воно тут буде width? Ну-ка шукаємо width. Autosize true стоїть, да? Ну, а мені треба ширину. Як же нам ширину його? Margin, size. Ага, ось де він у нас size є, да? Чому воно не хоче? А, ось є. 118 на 17. Ну-ка, давайте я напишу десь тут так, тут так десь. Ну, а ну. Ну, так чого воно?
Так. Ну, дивіться, є такий от, він тут появився, я просто не знаю, чого його немає ширини. Width, вроде бы size, так це ж size, а ну подождіть. Width 118, все равно 118. Я тут вже писав 318. А воно щось не захотіло. А чому не захотіло? Того, що стоїть auto size true, наверное, да? А если auto size false, і тепер width, хочу збільшити просто width, ну, воно не при. О, дивіться. І оцю властивість текст ще хотів вирівнювання поставити не по центру вирівнювання. Margin, нет, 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 не помню. Ладно. Не помню. О, а text align, дивіться, text align, text align ставлю зліва, да? Ось отак, дивіться. І саму властивість текст, ну, поначалу, дивіться, давайте нехай вона буде називатися у мене завантажено, да? О, як? Дані завантажені зразу. Дивіться, виходить як. Тут ми просто будемо інформувати. Дані завантажено. Так? Вот. І коли, ну, це коли ми от запустимо, то тут з'явиться дані завантажено, да, там, наприклад. От. А тепер, коли ми будемо ну, щось робити, да? Щось робити, зокрема, коли клікатимемо тут, да, то при кліку, дивіться, <clears throat> при кліку у нас получается при кліку ми ID запам'ятовуємо, да, і, наприклад, дивіться, далі можемо звернутися до, я, ну, пам'ятаєте, скопіював назву там ще, да, і можна назву було, ну, можна було, дивіться, тепер просто у властивість текст я ставлю zap ID. Тільки не zap ID, а напишу так, виділено запис номер. Ну, так, напишемо N. Вот. І запустимо.
Дивіться, тут зараз пише дані завантажені. Да? Коли ми клікнемо, о, чого воно не хоче? А, так працює чого? Дивіться, виділено запис 4. Ага. Коли double click, дивіться, виходить, бачите? А чого воно запис, виділено запис 4 і все. Поганий я тут самий взяв, да? Ну, дивіться. <laughs> Воно спрацьовує, але спрацьовує тільки коли. Дивіться, давайте попробуємо. Угу. А коли ж воно спрацьовує, я не можу поняти. Виділено запис 8, а чого воно під час виділення не хоче працювати? А? Так. Погано. Надо трошки буде. Ладно. Ну, сюди навчились передавати, да? Але надо коли взяти подію, коли клік. Давайте зупинили, так? І пішли сюди на дизайнер. Трохи другу подію хочу взяти. Значить, я взяв подію, у нас получалась подія on. Щас, щас, щас. Там подія, яка була розписана? On cell content click. Ага. Cell content click. А давайте попробуємо іншу. Події. Події. Так, cell, mouse. Ой-ой-ой, давайте почитаємо. Cell click. Може, cell click просто хай буде, а? Cell content click. Там получалось по контенту, коли клікаємо, понимаєте як? А ну давайте попробуємо це. Дивіться, як я роблю. Два рази ліву кнопочку мишки. І візьму просто оцю штучку і скопіюю ще й туди. Тут нічого в мене такого не Ctrl-C, і от сюди от Ctrl-V. Запустимо.
Тепер data grid cell click. О, дивіться, тепер буде клік, і воно зразу пише запис 4. Бачите? Далі клік, і воно пише запис 2 виділено. Бачите, клік і запис 1. О, це кращий трошки метод. Знову ж таки, дивіться, я що хочу сказати. Всього цього заповнити, ну, це взагалі нереально, і вам не треба цього заповняти. Дивіться, тепер що треба нам зробити? Дивіться, отут от я, там, де content click, я оце ось приберу отут. Отут просто delete, нажму Ctrl-A delete, уберу, да? І отак Enter. А Enter не надо. Ну да, Enter надо, щоб воно пустоту зберегло. Тепер піду отут ось в коді, витру ось оце. Але тепер, дивіться, буде помилка виникати. Чому? Тому що ми, коли використовуємо, коли щось видаляємо, то, по-моєму, ось отут, так, отут, от, ми повинні прибрати властивість кліка. А ну, давайте запустимо, подивимося, коротше. Воно зараз помилку видасть нам. Як не видасть, то хай, ну, не видає. Ну, дивіться, тепер ось ми, бачите, працюючи, ми доволі бачимо, що у нас ID визначається отут, от, да? Виділено об'єкт такий-то. Тепер дивіться, коли номер, ну, коли ID-шка об'єкта є у нас, правильно? Коли ID-шка об'єкта є, то ми, в принципі, можемо оперувати далі вже, ну, йти налаштовувати вкладочки ось оці, додати, редагувати там і так далі. Для цього я поставлю ось отут кнопочку. Напевно, візьму All Windows Forms, візьму кнопочку поки що і поставлю її от кудись от сюди. Кнопочка ця буде такого ось невеличка, нехай. І буде вона мати текст, піду ось у властивості сюди, да, текст у неї отакий стоїть. Ну, я знову ж таки отут трошечки подвину. Так, властивість текст буде у мене така, як. Давайте додати, да? Дод.
Тепер скопіюю red. Правильно, Ctrl-C. Так. Ну, щось у мене зависло. Тепер в пустому місці Ctrl-V. Ось отут додати, видалити і редагувати буде. Оце буде дод, оце буде у нас видалити. І оце у мене буде редагувати. Скрізь крапочка та є, хай буде і тут. Додати, видалити, редагувати. Дивіться, коли ми заходимо з вами ну, на вкладочку, йдемо на додати, нам потрібно фактично перейти на ось цю вкладочку номер 2. Давайте зробимо це, оцей перехід зараз реалізуємо просто. Да? Тобто, коли ми нажимаємо на додати, ми раз, два, дивіться, да? І тут у нас додати буде. Значить, я просто хочу перейти на вкладочку в нашому Page Control. Я пишу Page Control 1 у нас. Page, де він, page, tab page, да, називається tab page, він, подождіть, чекайте. Оцей компонент, він називається, ні, Data Grid View цей називається, а ось оцей Tab Control 1, все-таки він називається, да? Так, значить, Tab Control 1, Tab Control 1, так, крапочка, дивіться, Select, ні, а якщо є, по-моєму, там Active, Active, нет. Значит, атрибут, нет, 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 нет. Фокус, нет. Давайте прогорнемо швиденько. Page, може через page воно починається, забув. Так, значить буде page. Page немає. Так.
Забув, діти, дивіться. Значить, я обично роблю так. Tab Control, пишу, наприклад, C#. Ну і що хочу узнати? Я хочу про Page ID узнати. Tab Control класу, дивіться. О, от воно щось тут пише. Приміри. Так. Tab Page 3. Tab Page, Tab Page 3. Так. О, Tab Check, Box, Tab Index. От, може бути, до речі, Tab Index. Ні, Tab Checkbox, Tab 2, а, Tab 3. Угу. Так просто Tab Index, от дивіться, Tab Page, бачите? А, Tab Page. Стоп, Tab Control 1, а ну-ка, подождіть. Tab Index, а ну-ка, Tab Index дорівнює 1. Да? І що це дасть мені? Ну, це, напевно, переходу не буде. Ні, трохи у нас часу не хватає. Дивіться, як, чому? А ну-ка, DOD? Ні, воно все одно туди не перейде. Active Page, якось там так було хитро, мудро зроблено. А ну-ка. Так, new button, це додаємо tab 1 click. Нет, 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 нет. Tab page 1, Control add, add, коментарі. От, так швидко не виходить знайти, да? Так, page button, це просто додавання елементів відбувається, понимаєте, поэтому нічого такого немає. А як же, давайте так, свойства, tab control, tab page, свойства, так нет. Так. Так, tab control, C#. Зробити. Ну, якщо написати перехід на іншу вкладку. Ну, тут. Так, переключення вкладок. Де? Де у нас є переключення вкладок? Що воно?
Таке щось нарозписувано, Боже. О. <clears throat> Да не треба цього. Я раніше робив так просто, так було гарно. Чогось я не. Так. Добавление вкладок, так, изменить из кода. О, це мені треба. Не получается select index. Да, изменяю. Да. О, дивіться. Selected item, tab item 1. Ага. Вот, дивіться. Значить, получается selected tab control, да? Дальше selected item. Надо, дивіться, ми це закриваємо. Tab control. Дальше. Ну, есть у нас selected item там? Selected item. Не получается selected item. Ну, сейчас. Selected index есть. Selected tab. Ладно, так, давайте так. Так, опа. Залишили. Так. Стоп. Пара закінчується просто. Надо.